У такий важкий для країни час важливо говорити про підтримку та надію.
Сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему, складну та болючу, яка є надзвичайно важливою – ментальне здоров'я та запобігання самогубства.
десяте вересня – це Всесвітній день запобігання самогубствам. І в цей день ми не лише хочемо привернути увагу, а й надати надію. Також сьогоднішня наша мета – зруйнувати стіни мовчання навколо цієї теми.
У нашому інтерв'ю ми не будемо фокусуватися на статистиках чи трагедіях. Ми, навпаки, хочемо надихнути вас історіями про зцілення, про підтримку та про те, як життя може змінитися на краще. Ми говоритимемо про те, як розпізнати тривожні сигнали, як допомогти тим, хто її потребує, і найголовніше, як піклуватися про своє ментальне здоров'я.
Доброго дня! Яке одне повідомлення ви б хотіли передати тим, хто зараз проживає важкі часи?
Ну, якщо це тільки одне повідомлення, то, мабуть, вірити в себе. Вірити в себе, не опускати руки, завжди, завжди можна знайти вихід з будь-якої ситуації.
Дякую за відповідь. Привіт!
Привіт!
Яке одне головне повідомлення ти б хотіла передати тим, хто зараз в важких моментах?
Щоб вони вірили в себе і не здавались.
Дякую за відповідь. Привіт!
Привіт.
Що для тебе викликає радість?
Гуляти, бути з друзями і ходити в парк.
Дякую за відповідь. Привіт!
Привіт!
Що для вас викликає радість?
Радість викликає е,
Спогади про Дмитра Михайловича.
За те, що він був, за те, що він е, захищав нашу Україну.
Дякую за відповідь. Привіт! Привіт! Хто для тебе є підтримкою в складні моменти?
Мама, я їй можу все розповісти, і вона мене підтримує.
Дякую за відповідь. Дня.
Доброго дня!
Підкажіть, які прості та ефективні способи для покращення ментального здоров'я ви можете порекомендувати?
Для покращення ментального здоров'я я вважаю, що для кожної людини повинен бути визначений свій особистий релаксуючий момент. Тобто для когось це почитати книжку, як, наприклад, для мене, погуляти з друзями, переглянути улюблений фільм, взагалі розслабитись. Тому кожен собі для себе має визначитися, що для нього найкраще приведе, принесе йому задоволення і цим самим покращиться, перезавантажиться його ментальний стан.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Які ознаки чи дії у поведінці людини можуть свідчити про те, що вона потребує допомоги?
Ну, на мою думку, в першу чергу це емоційний стан людини.
Дякую за відповідь. Привіт.
Привіт.
Що тобі дарує радість?
Любов, підтримка, все хороше.
Дякую за відповідь. Привіт.
Привіт.
Що для тебе викликає радість?
Я люблю гуляти і грати.
Дякую за відповідь. Привіт.
Привіт.
Хто для тебе є підтримкою у складні моменти?
Мама і тато.
Дякую за відповідь. Привіт.
Привіт.
Що для тебе викликає радість?
Я люблю гуляти з друзями.
Дякую за відповідь. Привіт.
Мене звати Мілана.
Що для тебе е, викликає радість?
Е, гуляти, е, робити уроки, що мене
Дякую за відповідь. Привіт.
Привіт.
Які прості, але ефективні способи ви можете порекомендувати для ментального здоров'я?
Займатися зранку зарядкою, гуляти на свіжому повітрі, чистити зуби, правильне харчування.
Дякую за відповідь.
Доброго дня! Які існують ресурси для отримання підтримки?
Для отримання підтримки є безліч ресурсів, дивлячись, яку потрібну підтримку. Може бути гаряча лінія, яку треба поскаржитися чи отримати інформацію якусь. Може бути онлайн-допомога, може бути ресурсна допомога, грошова допомога.